Головну новорічну красуню дешевше купувати. За незаконно зрубану ялинку у вінницьких лісах порушник може отримати щонайменше двісті вісімдесят дві гривні штрафу. Приблизно стільки ж коштуватиме півтораметрова зелена красуня, але вже на офіційному ялинковому базарі. Штрафи встановлюються згідно постанови Кабінету міністрів України про затвердження такси для обчислення розміру шкоди, заподіяної лісу. Так, за одне незаконно зрубане в лісі хвойне деревце діаметром пня до десяти сантиметрів можна заплатити сто дев'яносто сім гривень штрафу. Якщо діаметр нижньої частини стовбура до чотирнадцяти сантиметрів, штраф сягає трьохсот тридцяти трьох гривень, до вісімнадцяти сантиметрів – вісімсот п'ятдесят чотири гривні штрафу відповідно. Якщо ж сокира замахнулася на деревце діаметром пня до двадцяти двох сантиметрів, штрафні санкції становлять тисячу сімсот п'ятдесят три гривні. Крім цього, згідно статті шістдесят п'ятої Адмінкодексу, лісопорушники сплачують штраф в розмірі від п'яти до десяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень. Посадовим особам незаконно зрубане деревце обійдеться сім-дванадцять неоподаткованих мінімумів, тобто від ста дев'ятнадцяти до двохсот чотирьох гривень. Отже, за незаконно зрубану ялинку лісопорушник відшкодує щонайменше двісті вісімдесят дві гривні. Максимальний розмір штрафу – тисяча дев'ятсот п'ятдесят сім гривень.